Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогий мій друже, радіослухачу. Мені здається, що ми вже так давно знайомі. Тобі теж так здається? Які тільки історії ми з тобою не читали. І про створення світу, і про великий потоп, і про те, як риба пророка Божого проковтнула. Та найголовніше, ми багато дізналися про Ісуса Христа. Навіть більше, ми з ним близько познайомилися. А тепер ми знайомимося з життям його апостолів. Спочатку ближче з Петром познайомилися, а зараз з апостолом Павлом. Між іншим, у Новому Заповіті ти знайдеш 13 його послань. Більше за всіх він написав. Та слухай, що з ним відбувалося, коли він повернувся додому в Антіохію після своєї першої місіонерської подорожі. Подорож. Дії апостолів, розділи 15 і 16.
3 роки проминули, поки Павло й Варнава повернулися назад до Антіохії, сповнені розповідей про те, що чинить Бог їхніми руками та молитвами. Однак невдовзі Павло почав хвилюватися про молодих християн, яких він залишив у містах та містечках Римської імперії. Він прагнув повернутися, аби знову побачити їх і вирушити далі туди, де він ще не бував. Він хотів проповідувати у кожному місті, щоб блага звістка поширювалася далі. Він планував проповідувати в торгівельних містах, аби ті люди, які бували там, повертаючись до себе додому, несли із собою і звістку про Христа. Павло вирушив у свою другу подорож разом із Силою. Вони навістили кожну з нових церков, заснованих Павлом під час першої подорожі. Друзі чекали від Бога вказівки, куди їм рушати далі і де проповідувати. Коли вони були в Троаді, неподалік від античного міста Трої, Павлові наснився сон, в якому людина з Македонії благала його, аби він прийшов до Македонії і допоміг їм. Наступного ранку друзі, згідно з Божим наказом, вирушили до Македонії. З ними також був лікар на ім'я Лука. Пізніше Лука напише книгу «Дії апостолів», а також одне з 4 Євангелій.
У місті Филипах, яке вони відвідали першим, не було синагог. Однак друзі знайшли невеличку купку людей, які суботнього ранку молилися на березі річки. Друзі присіли біля них. Павло почав розповідати про Ісуса, і одна з його слухачок увірувала. Її звали Лідією, і вона мала крамницю з шовковими тканинами. Вона запросила друзів, аби ті зупинилися в її оселі. І Павло із Силою прожили в її будинку весь час, поки були в місті. Кожного дня, коли Павло з другом ішов містом, вони зустрічали дівчину-рабиню. Ця дівчина заробляла багато грошей для своїх господарів тим, що пророкувала людям їхню долю. Отож, побачивши Павла та Силу, вона почала голосно вигукувати: «Ці люди – слуги наймогутнішого Бога. Вони розкажуть вам, як вам отримати спасіння». Нарешті Павлові набрид її галас. Він повернувся і сказав: «Дух диявольський, я наказую тобі ім'ям Ісуса вийти з цієї дівчини». І враз злий дух залишив дівчину, а разом із ним зупинився й потік її прорікань. Її господарі були розлючені і кинулися до представників римської влади. Ці люди намагаються зламати римські закони, брехали вони. Представники влади не захотіли вислухати цю історію з вуст Павла і наказали кинути його та Силу за ґрати. Дбайливо стережіть їх, наказали вони начальникові в'язниці.
Що було далі, ти дізнаєшся наступного разу. А тепер нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.